Ну, нарешті, спав хомут. Скінчилися муки. Дав розвод учора суд. З жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо. Все, goodbye, моя мадам. Будь здорова, тещо. Як не вміли шанувать, то тепер обоє лікті будете кусать. Вовком вить за мною. Я ж, звичайно, не святий. Пив, було з получки. А вони ж то грім їх бий, ох, скажу вам штучки. Раз із другом, під ларьком, випили по 300. Чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порога проковтнув молоду редиску. Дали борщ, впоров одну, потім другу миску. Втретій, певно, розібравсь, ніби мало солі. Ну, звичайно, миска враз опинилась долі. Їм би, жінці й тещі тій, мовчки все прибрати, а вони за крик мерщій. Вигнав їх із хати. Правда, сильно не штовхав. Я ж культурний дещо. А Сірко на мене гав. Став на захист тещі. Шкірить зуби, мов босяк. Ах ти ж, твар безгожна! Значить, раз я тут приймак, то вже й гавкать можна. Згинь, нечистий примітив. Підла твоя душо. За ланцюг Сірка схопив, над собою розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би, тещі та жоні, знять Сірка з гілки. Не були б тоді мені тяжкими похмілки. Мучався 15 днів. Ох, було ж і парко. Їв кандьор і чорний хліб, не нюхав цигарки. Там один із верхніх лав мав три передачі. А мені ж би хоч сухар принесли ледачі. За підстрижений свій чуб, за усі незгоди. Ох, рішив я і навчу їх любить свободу. Повернувся звідтіля весь чорний, худющий. А, вернувся з поправки зять. Як там на курорті? Вам, кажу їм повсякчас, смішки-пересмішки, а у погребі у нас розвалилась діжка. Як? Навпіл. Я сам бачив. Та, що з огірками. В хаті знявся шум і гам. Сплескують руками.
А потім у погрібник мелькнули спідниці. Я слідком за ними скік. А, попались киці. Час розплати наступив. Іменем закону будьте тут 15 днів. Я ж теж не безсердечний пень, серце в грудях маю. Передачі через день по шнурку спускаю. 200 хліба їм на двох, хвостик від тарані. А вони були там 4 дні. На п'ятий довелося їм мені амінустувати. Хтось поліцію встиг викликать з району. Я досиджував за них іменем закону. Прощавай, невдалий шлюб. Тещині молитви, хату їхню не спалю, хоч і міг спалити. Прощавай і ти, Сірко, зі своїм завзяттям. Хай попробують найти ще такого зятя.